Пригоди зайченятка Косі. Друзі поспішають на допомогу. Людмила Кравченко. Коли Кося підріс, мама пошила йому чудову бірюзову жилетку з великим ґудзиком. І лише тоді вона дозволила синочкові гуляти неподалік від будинку. Це була маленька хитрість, адже тепер зайчиха могла бачити, де перебуває її непосидючка в яскравій жилетці. А от для сторонніх очей малюк був майже непомітний, оскільки бірюзовий колір вдало поєднувався із зеленим листям і травою. До того ж, Кося вже знав, що в лісі є не лише друзі, а й вороги, від яких слід тікати, щоб не опинитися в їхніх пазурах. Тітонька зайчиха навчила сина швидко бігати і, петляючи, заплутувати сліди. Зайченяткові особливо подобалося, бігаючи в різні боки, повертатися на те саме місце. Щоб цього навчитися, доводилося вельми багато тренуватися. Але йти далеко від будиночка мама йому поки не дозволяла. Якось Кося грався, наздоганяючи барвистих метеликів. Він мчав за синім метеликом, коли раптом спіткнувся об коріння дерева і прожогом покотився по траві. Тієї ж миті з гілок пролунав дзвінкий сміх. Зайченятко теж розсміялося, адже це в нього вийшло так кумедно. Кося підняв голову і побачив пухнасту руденьку тваринку, котра, як йому здалося, була трішки схожа на нього самого. Так Кося познайомився з маленькою білочкою на ім'я Мотя. Його нова подружка жила неподалік, на іншій галявині, в дуплі старого дерева. Білочка була така пустунка. Друзі залюбки гралися вдвох, а іноді до них приєднувалася й синичка Люся, яка не забувала зайченятка. Пташка завжди прилітала з вітаннями від Фантика. Їжачкові мама теж не дозволяла йти далеко від хатки, а він так сумував без свого вірного друга.
М'ячик Фантик. Спостерігаючи за білочкою синичкою, Кося часом трішки заздрив їм. І чому зайці не літають? Агов, Мотю, а ти можеш стрибнути аж на верхівку дерева? Запитав білочку Кося. Звичайно, можу, відповіла Мотя. Дивися. І вона спритно почала підійматися нагору, перестрибуючи з гілки на гілку. Кося захоплено стежив за білочкою. Аж ось Мотя дісталася самої верхівки. Вона подивилася вниз і розреготалася. Ой, Косю, ти такий крихітний! Зайченятко трохи зніяковіло, та потім теж розсміялося. Мотю, ти звідси теж здаєшся малесенькою-малесенькою. Білочка підстрибнула, ще більше розпушила свій хвостик і заспівала. Гей, до сонця стрімко лину, гоп стрибаю без упину, хочу поміж хмар ширяти, ліс із неба споглядати. І що ти там бачиш? Запитав Кося. Бачу блакитний струмочок. А ще що? Йой, який величезний мурашник. Кожного разу, як я дивлюся, він стає все більше й більше. Напевно, з висоти все здається зовсім іншим, вирішив Кося. А ще що? Допитувалося зайченятко. О, як цікаво! Тітка лисичка навчає своїх діточок Рудика й Намистинку грати у м'яча. Білочка продовжувала розповідати, уважно спостерігаючи за лисячим сімейством. Вона дуже обережно підштовхує м'ячик уперед. Рудик і Намистинка по черзі теж намагаються це зробити, але чомусь різко відсмикують лапки. Йой! Скрикнула Мотя раптом. Це ж не м'ячик, зовсім не м'ячик. М'ячиків із голками не буває. Кося завмер із несподіванки. Мама дуже багато розповідала йому про лисячі хитрощі. Невже це наш Фантик? Стривожився він. Так, так, голос білочки став переляканим. Це зовсім не м'ячик, а маленький їжачок.
Тож мій друг Фантик. Мені матуся розповідала, якщо їжачок згорнеться клубочком, то лисиця нічого не зможе з ним зробити. Це ж правда? Звернувся він із надією в голосі до Моті. Але тітка лисичка котить їжачка прямісінько до струмочка. Якщо вона зіштовхне його в воду, то Фантик відразу розгорнеться, щоб не потонути. І тоді біда. Кося рішуче вигукнув. Ми маємо допомогти Фантикові. Тут білочка побачила маленьку пташку, яка швидко наближалася. До нас летить Люся, вигукнула вона і ще швидше, ніж піднімалася вгору, почала спускатися. Друзі поспішають на допомогу. Синичка Люся застала переляканих друзів на галявинці. Вони усі разом кричали: Ми все знаємо, тітка лисичка хоче з'їсти нашого Фантика. Так, так, підтвердила синичка. Вона навчає Рудика й Намистинку того, як слід полювати. Швидше, швидше, дорога кожна хвилина, ми маємо йому допомогти. І що ж нам робити? Розгублено вимовив Кося. Я вмію тільки швидко бігати. Так, підтвердила Люся, але не настільки швидко, щоб не потрапити в пащу до тітки лисички. Добре, зробімо так. Ти, Косю, будеш її відволікати, адже за тобою лисиця точно погониться. Навіщо їй колючий їжачок, із яким ще необхідно довго порпатися, якщо поруч такий апетитний зайчик? А я буду літати перед очима в тітки лисички, щоб завадити їй добре навколо все бачити. А що ти можеш, Мотю? І друзі подивилися на білочку. Я? Я не знаю. Аж раптом її очі пустотливо блиснули. Я закидатиму лисицю шишками. Гаразд, вигукнула Люся. За мною, друзі. Смілива пташка метнулася до струмка. Кося й Мотя стрімголов кинулися за нею. Поразка тітки лисички. Першою на місці подій опинилася синичка. Ще підлітаючи, вона голосно гукала. Тримайся, Фантику, тримайся, ми вже тут. Тітка лисичка відмахнулася від неї, наче від набридливої мухи. Не заважай. Аж раптом вона завмерла на місці, не повіривши своїм очам.
Прямо на неї бігло зайченятко. Таке маленьке, таке гарненьке та ще й у бірюзовій жилетці. Така одежинка, напевно, буде якраз комусь із її діточок. Біжи сюди, мій гарнесенький зайчику. Лисичка від задоволення розкрила пащу, сподіваючись на смачний та ситний обід. Проте цієї ж миті замість зайчатини в її зубах опинилася велика шишка. Цього шахрайка ніяк не очікувала. Лисеня Рудик і Намистинка, припавши до землі, злякано спостерігали за подіями. Поки тітка лисичка намагалася виплюнути шишку, Кося різко звернув убік і помчав у лісові хащі. Він навіть не помітив, як загубив свій чудовий ґудзик. Жилетку під час стрибків роздував вітер, і вона на боках красиво розліталася. Це було схоже на крила. Лисиця витріщилася на таке диво, забувши про шишку. Ось чого-чого, а крилатих зайців їй ніколи не доводилося бачити. Отямившись, лисиця кинулася слідом за крилатим зайцем. Аж тут перед її очима з'явилася синичка, яка енергійно махала крилами, маючи намір перешкодити погоні. Лисиця спробувала схопити зухвалу пташку, але тут друга шишка влучила їй просто в лоба. Шахрайка з розмаху вдарилася головою об стовбур високої ялинки, і на неї рясно посипалися шишки. Поки лисиця оговтувалася, друзів і слід прохолов. Рудик і Намистинка щосили допомагали мамі вибратися з-під завалу шишок, а та роздратовано бурчала. Хто б міг подумати? Ні, таких нахаб я ще не зустрічала. А зайців із крилами то й поготів. Щось тут не те. Тітка лисичка обтрушувала свій розкішний яскраво-рудий хвіст, аж раптом похопилася. Так, а де ж наш їжачок? Лисяче сімейство кинулося туди, де залишили бідолашного Фантика. Та, на жаль, їжачок зник разом зі своїми рятівниками. А вже ж тітка лисичка розуміла, що може наздогнати маленького їжачка. Лапки в нього коротенькі, й далеко він не втече.
Але вона була дуже розумна і добре знала, що таке справжня дружба. Їжачка друзі вже точно більше не дадуть образити. Як же їй було соромно, що такі малюки обвели її навколо пальця, її, найхитрішу лисицю в усій окрузі. Чарівний гудзик. Загублений чудовий гудзик із бірюзової жилетки ані трохи не затьмарив радості перемоги. Чи й не біда? Прийшовши додому, Кося чесно розповів про все матусі. Спочатку тітонька зайчиха дуже злякалася, але потім пригорнула синочка і сказала, що він уже може ходити разом із друзями до Фантика в гості. Потім мама ласкаво посміхнулася й додала, що як тільки знайде інший гудзик, обов'язково пришиє йому на жилетку. Важливо те, що з такими друзями нічого не страшно. Це найголовніше. Наступного дня вся компанія зібралася на Мотиній галявинці. Кося прийшов у своїй улюбленій бірюзовій жилетці, просунувши в петельку замість гудзика згорнутий калачиком палець. Немає поки що підходящого гудзика, зніяковіло сказав він. Як це немає? Заперечила Мотя. Один момент. Білочка вправно видерлася по стовбуру дерева і зникла в дуплі. За мить вона з'явилася з великим, червоним, схожим на соковиту ягоду, гудзиком. Усі захоплено застигли, а Мотя розповіла. Ну ось, хіба не диво? Адже я гадала, що знайшла в траві величезну суницю, але гудзику зраділа ще більше. Він же чарівний! У погану погоду дарує гарний настрій, а взимку нагадує про літо. Гадаю, що декому цей гудзик знадобиться більше, ніж мені. Підмигнула вона Косі й дзвінко розсміялася. Голка для друга теж завжди знайдеться, заявив Фантик. Він діловито обмацав лапками свої боки і простягнув на крихітній долонці довгу голочку з дірочкою. Чекайте, чекайте, защебетала Люся. Як можна пришити гудзика без нитки? У мене теж є дещо.
Вона засунула лапку під крильце і витягла майже прозору нитку, сплетену з безлічі найтонших павутинок. Кося розгубився. Від хвилювання він навіть забув, що слід було б насамперед подякувати друзям. Оговталося зайченятко лише після гучного «Ура!». О, дякую, велике спасибі всім вам! Зрадів малюк і тут же вийняв із петельки свого пальчика. Мотя відразу ж приклала до жилетки свій чарівний ґудзик і весело проспівала. Ох, який гарненький, ґудзик червоненький, на кофтинці сяє, вогником палає, наче на травичку хтось поклав суничку. І вся компанія дружно взялася за роботу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!